Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі в Христі, Євангеліє про ту жінку Самар'янку має в собі дуже багато таких речей, які Христос переплітає одне з одним, фізичного і духовного. Ми можемо це Євангеліє назвати, як німці таке мають гарне слово, про двох людей, які aneinander vorbeireden. Знаєте, так говорять одне попри одного, якщо перекладати це чисто дослівно. Говорить Ісус про одне, ця жінка розуміє щось зовсім інше. Навіть до своїх учнів Він говорить про щось одне, але вони розуміють це по-своєму. Він зустрічає цю жінку біля міста в Самарії, в місті, яке називається Сихар. Це колись на тому місці було місто, яке називалося Сихар, але так як воно було граничним, приграничним, було дуже часто воно зруйновано, і люди просто віднеслися більш всередину Самарії. І це там лишилося таке приблизно десь кілометр від самого міста, ото місце, в якому була вода. Ви розумієте, що Ізраїль – це є тропічні чи субтропічний клімат, там є сухо. Всі ті, хто жили коли-небудь чи були коли-небудь десь в тих тропічних або субтропічних країнах, найближче то Італія або е, Ізраїль, знають, що там зазвичай люди, якщо хочуть щось зробити, встають дуже рано, працюють десь приблизно до дванадцятої години. Тоді обід відпочивають десь до години третьої, четвертої, і тоді від четвертої години працюють далі. Хто був в Італії, знає таке відоме слово сієста. Як бачимо, Ісус робить щось подібного. Він іде, він втомився вже. І сідає біля тої криниці. В той час, в обідній час, виходить оця жінка по воду. Не просто так. В обідній час зазвичай люди відпочивають, а вона чомусь йде по воду. З контексту ми вже знаємо чому. Каже, стільки вона чоловіків мала? О! Хтось задумався, ні, п'ять то вона мала, але з тим, що вона живе, теж не її чоловік, то вже шостий. Тобто там була така собі поважна така жіночка, можна сказати. Взагалі Христос дуже часто бере собі для таких, ну, для своїх апостолів, якісь таких вибирає собі то Симона Зелота, то, то Матея Митника, або ту жіночку, яка, ну, скажімо так, веде собі такий, такий собі спосіб життя, який їй зручний, скажімо так. Зручний для неї.
Вона не просто так виходить в обід по воду. Вона виходить по воду тому, щоб не зустріти нікого. Бо ви розумієте, що кожен з, з тих самарян, чи з тих, хто живе в тому місті Сихар, показував пальцем двійку. Подивись. Тому вона йде на обід. Та сонце пече, але інколи те сонце, що пече, воно пече менше від людських очей. Інколи людські очі печуть набагато, набагато більше. І зустрічається з Ісусом, і там починається той надзвичайно дивний діалог. Христос би зробив нам велику послугу, якби перестав говорити тими постійними такими символами. Але Він якраз хотів, щоб ми оті символи прийняли глибше. І тому бере і говорить з тою жінкою у тих символах води. Каже, якби ти знала, хто з тобою говорить, ти би попросила в нього води живої. На дев'яносто п'ять процентів тіло маленької дитини, яка щойно народжується, складається з води. Дорослої людини це є приблизно сімдесят процентів. Без води людина не може жити. Це є факт. Здається, три дні дає, відводять людині, яка не, не п'є воду. Не знаю, як лікарі мене поправлять, я не хочу зараз тут говорити. Мені здається, що три дні. Ну, нехай буде чотири, але це дуже малесенький період часу, який людина може прожити без води. Ісус бере воду як символ Духа Святого. Ні, неправда. Ісус бере воду як символ Духа. І каже, що поклонятися ви маєте Богові в дусі і правді. Отой символ Духа, як води, є дуже глибокий. Бо якщо людина без духа жити не може, і тому, коли Ісус воскрешав, каже, дух повернувся до тої до малої тої дочки Яїра. Людина без духа жити не може. Дух – це є те, що рухає наш розум. Дух – це є те, що наповнює кожну людину. Спочатку нашу свідомість, а потім і нашу підсвідомість. Дух – це є для нашої душі, для нашого розуму, це є, по суті, як вода для нашого тіла. Без духа жити людина не може.
Але і тут є дуже важлива справа. Питання є в тому, яку воду п'ю я? Яким духом я наповнююся? Чи це є Дух Святий? Чи це якийсь інший дух? І ось це є те головне, це є те продовження отого, пам'ятаєте, останньої неділі ми дивилися на оздоровлення того чоловіка біля Витезди, де було сотки різних отих хворих, калік і так далі. Ісус тільки одного з них оздоровив. Він не вважав потрібним лікувати тіло. Це не було його завдання лікувати тіло. Його завдання було оновити нашу душу. Бо якщо наша душа не має спокою, не має миру, наше тіло не грає якоїсь великої ролі. І ми знаємо багато отих прикладів самогубства, де людина не витримує, де отого духа, який в ній панує, і покінчує своє життя. І ось це, тим, це як продовження того сьогодні Ісус говорить нам про отого духа як воду. Або про, пізніше скаже до апостолів про їжу. Духа як їжу. Тобто оті базові, фундаментальні цінності – їсти і пити. Він порівнює в якомусь іншому контексті до того, чим ми наповнюємо нашу душу, нашу свідомість, а пізніше і нашу підсвідомість. Це є те, для чого він прийшов. Щоби зробити, вернути людині назад її мир, спокій, зробити її добрішою, мудрішою, повернути їй віру, надію і любов. Віру в Бога, віру в себе, віру в те, що завтрашній день не буде таким самим паскудним, як був вчорашній, якщо він був паскудним. Або віру в те, що завтрашній день буде таким самим файним, як був вчорашній. Надію, щоб її не втратити. Оце і є оті базові, фундаментальні духовні цінності, які Господь хоче передати кожній людині. Для того, для цього Він прийшов, щоб повернути її назад до раю. Щоб ту воду, яку вона п'є, ця вода мала високу якість. Бо людина може жити також, п'ючи нечисто. Звичайно, що там почнеться хвороба, правда? Почнуться оті різні хвороби. Почне спочатку нирки, які очищують, потім печінка і так далі, і так далі, і так далі. І піде крок за кроком людина буде починати хворіти. Ні, ні, вона може жити довше. То не значить, що вона випила брудної води і зразу вмерла. Ні, вона буде жити довше. Але потрошки, крок за кроком, її організм буде слабшати. Крок за кроком наше тіло буде постійно віддавати отою хворобу.
Це є, дорогі мої, оцей інший Бог. Цей дух, про якого ми дуже рідко згадуємо, бо якщо ми згадуємо про нього, то згадуємо тільки в контексті того, що він там десь кричав, верещав, на нього треба водою. Це є шкода, але факт лишається фактом, що ми злого духа трошки недооцінюємо. Ви собі уявіть тепер Бога. Не того, що тут Бог хіба тут наших руках, а того, який створив все. сто п'ятдесят мільйонів кілометрів до сонця. Він все це створив. Ви собі уявляєте оту велич? Ви собі уявіть, що ми донині не знаємо, чи має закінчення наш Всесвіт, чи не має. Ми можемо поглянути, здається, на сто сорок мільйонів світових років в один бік і не знаємо, чи то вже кінець, чи то ще не кінець. Колись наші батьки, чи прабатьки, пра-пра-пра-пра-прабатьки дивилися на горизонт і казали, що вже там кінець світу. Потім пішли туди, то кінець світу, дивиться, ні, ні, там ще немає кінця, він ще далі йде. А, ні, то він ще далі йде. Ми тепер можемо щось більше подивитися і все рівно не знаємо, чи це є кінець світу, чи це не є кінець світу. Ось це є Господь Бог. А тепер собі уявіть, що тому Богові протиставляється диявол. І якби він був такий от дурний, із рожками і з хвостом, його було дуже легко ідентифікувати, правда? Я говорю, ти що ти ступися геть? На жаль, так не є. На жаль, ота брудна вода, це не є щось таке, де людина взяла в рот, сказала, раз плюнула, так. Перший раз плюнула, потім другий раз, ех, то дуже таке, таке паскудне, то не є. І оце є той шлях людини, коли вона сама нищить свою душу. Через оті безперебійні використання отих різних соціальних мереж, де відрізнити, де правда, де брехня є, по суті, неможливо. І аргумент в нас є желізний, я у Фейсбуку прочитав. Чи це правда, чи це неправда? Ви уявіть собі, що зараз розповсюдити неправду, це найпростіше, це визначає, означає написати отакий от текст і просто розіслати по своїх, як це називається в Фейсбуці, друзях, так? І все. І потім вже попробуй докажи, що то не так. Знаєте, як в тому анекдоті. Каже, Петро, то правда, каже, що ти вчора машину у той во, в лото виграв? Той каже, ну, каже, не в лото, а в карти. Каже, не вчора, а після вчора і не виграв, а програв. Розумієте? І то, то дуже часто так само є. Тобто відрізнити, де правда і де неправда, є дуже важко. І тому Христос дає нам той інструмент в руки, який називається сповідь. Сповідь – це не є якесь прийти раз в місяць і просто щось наляпотіти. Сповідь – це той момент глибокого аналізу свого власного життя. Я дивлюся назад, так якби я жив, аналізував когось чужого.
Колись буддисти казали, що сповідь це і так, коли ти сидиш на березі, а біля тебе пливе ріка. От коли ти так дивишся на своє життя, ти дивишся на нього так, збоку. І питаєш себе, чи ти би хотів жити з такою людиною, якою ти сам себе бачиш. Якщо відповідь є так, значить, що все ми зробили правильно. Якщо ж відповідь є, каже, о, а може дійсно щось треба змінити? Ось це є той шлях очищення тієї організму нашої душі. Це є, він дав нам в руки оцю молитву. Молитву не як якийсь, я ще останнього разу казав, не як якийсь готовий продукт, який ми з'їли і вже все буде добре. Молитва як інструмент, яким людина може випросити собі у Бога. Щоб змогти побачити в своєму житті, змогти щось змінити. Адже наша душа – це не є щось абстрактне, яке літає собі, як метелик. Наша душа – це і наш світогляд. Наша душа – це і наш характер. Наша душа – це і те, по суті, що формує мене, що формує оте, ото маленьку ту державу, яка називається родиною, що формує так само ту велику державу. І тоді, саме тоді, коли я беру ті інструменти і працюю з ними, не просто відбуваю номер. Ох, я там зранку забулася помолити. Ну, кажу, а вдень що не було часу? Ну, та так, але то зранку треба. Розумієте, ми взяли оті певні форми, оті обряди, і ті обряди вбили, по суті, те, що Ісус Христос нам сьогодні говорить. Дух. Ми виконуємо оті обряди, не розуміючи і не знаючи, для чого ми це робимо. Адже ж самий зміст за тими обрядами ховається якраз в тому, щоб додати нам до нашої душі, додати, повернути нас туди, де ми були, а саме в рай. Щоби додати до нашої душі трошечки миру, щоби позбути її, наш, наш розум, наше життя отих страхів постійно, які, зауважте, кожного разу, як Ісус Христос зустрічається з учнями після Воскресіння, ви собі уявляєте, що вони мусили переживати, ті бідні учні? Не дивіться, там мерлець стоїть. Хотів би я бачити кожного з вас, якби видів, що, що то його, навіть якщо то і дуже сильний, то його. Що він їм каже? Мир вам, не бійтеся. Воно науково є дещо, дещо трошечки так не до кінця правда, але кажуть, що в Святому Письмі Старого і Нового Завіту триста шістдесят п'ять разів є сказано слово «не бійся». Уявляєте собі? А тепер уявіть своє життя без отих страхів. Уявіть своє життя без того постійного тих розривів, що ту, що треба бігти, то, що треба, то, то, що треба, і, і постійно, і далі, і далі, і далі, і далі. Яким воно було гарне?
По суті своїй, ми би сказали, це би було життя в раю. Коли ми виходимо на вулицю і не починаємо щуритися від сонця, ой, сонце пече, або ховатися від дощу, скажемо, а як гарно, що сонечко світить, що дощик паде. Адже ж як сонце світить, дощик паде, буде врожай, буде що їсти. Правда? Якби ми навчилися так жити, саме для цього прийшов Ісус Христос. І саме тому Він залишив нам оті всі інструменти. Як ми ними будемо працювати, для того не треба якоїсь науки. Тут не треба бути якимось академіком, я не знаю, це звичайні фундаментальні бази, базові речі. Адже ж води пити і наїстися, як робить той, хто, я не знаю, хто на будові, так само робить будь-який президент держави. Не чисто, ми всі чисто однаково їмо і п'ємо, правда? Ось це і є. Господь прийшов, щоб ті базові речі поставити на місце. Як ми їх поставимо при Його допомозі, наше життя зміниться, якість нашого життя зміниться. Ми вже тоді будемо жити в дусі і правді. Ми будемо жити з Богом. Бо ще раз кажу, без води, без духа ми жити не можемо. І наша душа так само. Якщо ми не будемо жити отим Духом Святим, злий прилізе сам. І тоді ми колись будемо питатися, а чомусь так стало? Ні, так ся не стало. Це я так зробив. Бо я жив не отим духом, який мені давав Господь Бог. Я оті інструменти, які він мені залишив, сказав, а, то таке, то для баб, для бабів старих, то для, для дідів старих, то для, для, для них, я ще молодий. І що? шістдесят процентів розводів, згідно статистики. І що? Війна. Війна – це ж абсолютний програш християнства. Коли людина починає служити абсолютно іншому духу. Незалежно від того, чи залежно від того, якраз, якому духові вона поклоняється. Чи то є дух святий і правдивий, чи це є дух придумати собі денацифікації, демілітаризації всякої, всякої, всякої нації. Розумієте? Як глибоко заліз злий дух до цілої нації людей, які вирішили, що вбивати можна за якісь придумані і надумані причини. Ось це є зло. Будь-які оті всі інші, оце є опанованість злим духом. Коли неправда називається правдою, коли вбивство називається не вбивством. Оце і є дія злого духа. Зрозумійте, без духа ніхто не може жити так, як без води. Питання є тільки, якого є якості воду я п'ю, яким духом я живу. Чи живу я тим Святим Духом через молитву, через святі тайни, через причастя. Він каже, прийміть і їжте, пийте з неї всі. Це є ті слова, які ми повторюємо кожного разу на літургії. Їжте і пийте.
Бо це є той Дух Святий, який поможе вам змінити своє життя, змінити свій характер, змінити свій, свій світогляд і подивитися на світ вже не як на якусь постійну катастрофу, а на як щось таке глибоке, чарівне, що Господь сотворив. Амінь. Христос Воскрес!